Hello, hello, welcome! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. В англійській мові є такі слова і словечки, які дуже нас часто плутають, тому що ми шукаємо їх у наших словниках, ми їх там не знаходимо, а люди ними користуються, люди їх вживають у їхніх розмовах. І ой, що в наших головах твориться, правда? Думаємо, ну ця англійська взагалі ніколи не піддасться вивченню, тому що ще й говорять якимись словами, ще й говорять так, що не дуже зрозуміло, і ціле речення, це як нібито одне слово виглядає. Але сьогодні ми вже станемо на крок ближче до того, щоб і розуміти англомовних, і самим розмовляти на англійській мові так, щоб нас розуміли. Сьогодні ми розглянемо саме ті слова і словечка, які допоможуть нам відчувати себе більш впевнено при розмові з англомовними співрозмовниками. І ці словечка зараз на вашому екрані. Wanna, gonna, gotta, ain't, shoulda, woulda, coulda. Правда? Ви чули ці слова? Особливо, якщо ви дивилися якісь американські фільми, чи, можливо, навіть якщо ви вже в Америці чи в Канаді, ви чули вже це у розмові, в живій розмові. І думаєте, що це воно таке? А сьогодні розберемося з ними. Отже, все по порядку. І на протязі цього відео не забувайте ставити ваші лайки, залишати ваші коментарі, поширити це відео після перегляду, і це допоможе нашому каналу розвиватися. А тепер до Wanna, Gonna, Gotta, Aint, Shoulda, Woulda, Coulda. Як ви вже напевно здогадалися, ось ці слова вживаються тільки в розмовній англійській мові. Але цього хватає для того, щоб нас заплутати час від часу, правда? І давайте ми їх розглянемо по порядку. Wanna. Wanna – це скорочення. І скорочення від want to. I want to go someplace. I wanna go someplace. I want to go and see the park. I wanna go and see the park. I wanna go and see the park. В розмовній мові це дуже широко використовується. Наступне слово gonna. Gonna – це скорочення від going to. I am going to watch a movie. Я збираюся подивитися фільм. I'm gonna watch a movie. Наступне слово gotta. Gotta – це скорочення аж для трьох варіантів. О, я розумію, так, звичайно. Але коли ви будете його використовувати, вам це сподобається. Отже, gotta скорочують тоді, коли хочуть сказати got to, have to, need to. I need to go. I gotta go. I have to go. I gotta go. I have got to go. I gotta go. І нагадую, ці слова wanna, gonna, gotta, ну і інші ain't, shoulda, woulda, coulda, вони вживаються тільки в розмовній мові. Отже, як вам перші три слова? Wanna – скорочення для want to, gonna – скорочення для going to, gotta – скорочення для Have to, need to, got to. А ось ain't дуже цікаве слово, і вона дуже широко використовується в розмовній англійській мові. І це скорочення для am not, is not, are not, have not, has not. Дивно, правда? Я це розумію, звичайно. І дивіться, як міняється трошки речення. For example, have you got any money? Nah, I ain't got no money. Ми би відповіли зазвичай I have no money або I don't have any money. А тут дивіться, I ain't got no money. І ось один нюансик для ain't, його можна вжити без займенника попереду. Не обов'язково говорити I ain't got no money. Можна сказати ain't got no money. Так, я розумію, це трошки заплутує, але якщо спробуєте, потренуєтеся з цими словами, у вас все вийде. А ось з наступними трьома словами дуже легко розібратися, їх дуже легко запам'ятати. Shoulda, woulda, coulda вживаються тоді, коли ми вже щось шкодуємо, що я міг щось зробити, або хтось інший міг щось зробити, міг щось взяти, міг кудись піти, міг щось подивитися. Ми вже шкодуємо, що то не зроблено, але ми могли це зробити. Окей, погляньте на них. Shoulda – це скорочення для should have. Woulda – це скорочення для would have. Coulda – це скорочення для could have. I should have listened to you. I should have listened to you. I could have won this competition. I could have won this competition. Я міг виграти ці змагання. І щоб вас ще трошки здивувати, ось вам на додаток y'all. І це скорочення y'all, you all, почали вживати тоді, коли звертаються до групи. Ви знаєте, що в англійській мові you завжди множина. Неважливо, чи ти звертаєшся до одної людини, кажеш їй you, ти, чи до багатьох людей зразу, до групи людей, і кажеш їм you, ви всі, так? А от в розмовній мові почали використовувати ось це y'all, коли говорять до багатьох зразу. Y'all my friends. Так, звучить досить смішно і незвично для нас. І якщо ви чуєте ось ці слова wanna, gonna, gotta, ain't, shoulda, woulda, coulda, y'all, не переживайте, не втрачайте свідомість. Ви вже тепер точно знаєте, що wanna – це want to, I want to, або you want to, неважливо. Gonna – going to, gotta – got to, have to, need to, ain't – I am not, he is not, she is not, it is not, have not, Shoulda, should have, woulda, would have, coulda, could have і y'all, you all. Звичайно, що у розмовній англійській мові у наш час, саме зараз, ви дуже часто почуєте ці скорочення, але так само ви почуєте want to, going to, have to, must to, need to. Так само почуєте should have, would have, could have. Особисто я не дуже люблю ці скорочення, і я ними практично не користуюся. Але вам потрібно про них знати. Можливо, вам це сподобається, можливо, ви будете їх вживати в ваших розмовах. Тільки не забувайте одне: щоб знати англійську мову, потрібно практикуватися. Тому зараз спробуйте сказати якісь речення ось цими скороченнями. Так, це буде дивно для вашого вуха, дивно буде звучати, але з часом ви в це втягнетеся, ви почнете більше цим користуватися, можливо, а можливо так, як я, тільки щоб знали, що воно існує, щоб розуміти інших. Але це вам допоможе не втрачати свідомість, коли до вас будуть говорити саме цими словами. Якщо маєте час, подивіться ще одне відео або дві на цьому каналі. Якщо ви забули поставити лайк або підписатися на цей канал, зробіть це просто зараз. And we'll see you in the next video. Well, I'm gonna go. Bye!